Що блокує багатьох в тому, щоб е, шукати роботу під стать своїм бажанням, ну, перш за все, по заробітній платі, по тій роботі, яку б ти хотів. Е, ну, дуже головне, і це підтверджується, це те, що ми не вміємо оцінити вірно свій досвід, а саме головне його продавати. Ну, чому так? Тому що в нас раніше, по-перше, роботу можна було знайти дуже швидко за сарафанним радіо, е, потім рекомендації, потім ми знали, які компанії де є, і, в принципі, знаходили там знайомих, також нас рекомендували. Е, або так знаходили, але це не було таке більш, е, знаєте, детальніші такі співбесіди, до них так не відносилися, як зараз. Достатньо було того, що ти є профі, а який ти в житті, комунікабельний чи ні, на це раніше, ну, років десять тому взагалі не дивились. Тому е, ось якось так. І за кордоном дівчина одна показала скрін, їй відповіли відмовою і написали: ця прекрасна пані не вміє себе продавати. І я зрозуміла, що це не тільки з нею відбувається, це в багатьох з нас. І не тому, що ми такі, а тому що не вміємо ми оцінювати, не потрібно воно нам раніше було. Тому якось так. А як у вас з пошуком?